Но те Юнона повернула і в голові так коверзнула, щоб зараз учинить ярміз. Набула без панчих патинки, пішла в Ірисині будинки, бо хитрася була, як біс. Прийшла, Ірисі підморгнула, черкнули разом в хижу вдвох, і на ухо щось їй шепнула, щоб не підслухав якийсь Бог, і пальцем цупку прикрутила, щоб зараз все то і зробила, і їй би принесла лепорт. Ірися низько поклонилась, і в ліжник зараз нарядилась, побігла з неба, як би хорт. В Сицилію якраз спустилась, човни троянські, де були, і між троянок помістилась, которі човні встерегли. В кружку сердешні сі сиділи і кисло на море гляділи, бо їх не кликали гулять. Де чоловіки їх гуляли, медок, сивушку попивали, без просипу неділь п'ять. Дівчата з лиха горювали, нудило тяжко молодиць, лиш слинку з голоду ковтали, як хочеться кому кислиць. Своїх троянців проклинали, що через їх так горювали, дівки кричали на весь рот Щоб їм хотілось так гуляти, як хочеться нам дівувати, коли б замордував їх чорт. Троянці волокли з собою старую бабу, як ягу, лукаву відьму, злу берою і скорчившуюся в дугу, і рися нею і зробилась, і як бероя нарядилась і підступила до дівок. І щоб к ним лучше підмоститься і пред юноною заслужиться, то піднесла їм пиріжок. Сказала Помагай біг, діти. Чого сумуєте ви так? Чи не остило тут сидіти? Оце гуляють наші як, мов божевільних нас морочать, сім літ, як по морям волочать, глузують, як хотять із вас. Але ж з другими бахурують, свої ж жінки нехай горюють, коли водилось це у нас. Послухайте лиш, молодиці, я доброю вам раду дам. І ви, дівчата білолиці, зробіть кінець своїм бідам. За гореми заплатим горем, а доки нам сидіть над морем, приймімось човни попалім, тоді і мусять тут остатися, і нехотя до нас прижаться, ось так на лід їх посадім. Спасеть же біг тебе, бабусю, троянки в голос загули. Такої бради па й матусю ми і згадати не могли. І зараз приступили к флоту, і прийнялися за роботу огонь кресати і нести скіпки, тріски, солому, клоча, Була тут всяка з них охоча пожар, щоб швидше розвести. Розжеврілось і загорілось, пішов димок до самих хмар, аж небо все зачервонілось, великий тяжко був пожар. Човни і байдаки палали, соснові пороми тріщали, горіли дьоготь і смола. Поки троянці огляділись, що добре їх троянки грілись, то часть мала човнів була. Еней, пожар такий уздрівши, злякався, побілів, як сніг, і бігти всім туди звелівши, чим дуж до човнів сам побіг. На гвалт у дзвони задзвонили, по улицях втрищотки били. Еней же на весь рот кричав: Хто Бога вірує, ратуйте, рубай, туши, гаси, лий, куйте, а хто ж таку нам кучму дав? Еней від страху з плигу збився, в умі сердега помішавсь, і зараз сам не свій зробився. Скакав, вертівся і качавсь, і із цього свого задору він, голову піднявши вгору, кричав, опарений, мов пес. Олимпських шпетив на всю губу, свою йеню любу, добувсь, і в рот, і в ніс зевес. Гей ти, проклятий стариганю, на землю з неба не зиркнеш. Не чуєш, як тебе я ганю? ЗВС ні усом не моргнеш. На очах більма поробились, коли б до віку посліпились, що не поможеш ти мені. Чи все ж таки тобі не стидно, що пропаду, от лиш не видно, як кажуть люди, внук тобі? А ти з сідою бородою, пане добродію Нептун, сидиш, мов демон під водою і зморщившись, старий шкарбун. Коли б струхнув хоть головою і сей пожар залив водою? Три зубець, щоб тобі зломивсь, ти базаринку любиш брати, а людям в нужді помагати не дуже бачу, поспішивсь. І братик ваш Плутон поганець із і прозерпиною засів пекельний гаспицький коханець і ще себе там не нагрів, завів братерство з дьяволами, і в світі нашими бідами не погорює ні на час, не посилкується, ні мало, щоб так палати перестало, і щоб оцей пожар погас. І ненечка моя рідненька, у чорта десь тепер гуля. А може, спить уже п'яненька або з хлоп'ятами ганя. Тепер їй, бачу, не до соли, уже підтикавши десь поли, фурцює добре на вісна Коли сама з ким не ночує, то для когось уже сважкує, для сього тяжко поспішна. Та враг бери вас, що хотіте, про мене те собі робіть. Мене на лід не посадіте, пожар лиш тільки погасіть. Завердуйте по своєму і будьте ласкави, моєму зробіте лихові кінець. Пустіть лиш з неба Веремію, і покажіте чудосію, а я вам піднесу ралець. Тут тільки що перемолився Еней і род свій затулив, як ось із неба дощ полився. В годину весь пожар залив, брухнуло з неба, мов із бочки, що промочило до сорочки, то драла розтич всі дали. Троянці стали всі, як хлюща, їм лучилася не всепуща, не ради і дощу були. Не знав же, на яку ступити Еней, і тяжко горював, чи тут остатись, чи поплити, бо враг не всі човни забрав, і миттю кинувсь до громади, просить собі у неї поради, чого собою не вбагне. Тут довго тяжко рахували, і скільки не коверсували, та все було що не одне. Один з троянської громади, насупившися, все мовчав, і, дослухавшись до поради, цілком всю землю колупав. Все був пройди світ і непевний, і всім відьмам був родич кревний, упир і знахур ворожить. Умів і тряссю отшептати, і кров християнську замовляти. І добре знав греблі гатить, бував і в шльонському з волами, не раз ходив за сіллю в Крим, Та рані торгував возами, всі чумаки братали з ним. Він так здавався і нікчемний, та був розумний, як письменний, слова так сипав, як горох. Уже в чим бач, порахувати, що розказать, йому вже дати ні в чим не був страхополог. Не втесом всім його дрожнили. По-нашому що звався звавсь охрім. Мені так люди говорили, самому ж незнакомий знайомий він, побачив, що не гнівився, до його зараз підмостився, за і взяв і, вивівши Енея в сіни, сам поклонився аж в коліни. Таку Енею річ сказав: Чого ти сильно зажурився? І так надувся, як індик. Зовсім охляв і занудився, мов по болотові кулик. Чим більш журитися, все гірше. Заплутаєшся в лісі більше, покинь лиш горе і заплюй. Піди, вкланися, піди вкладися гарно спати, а послі будеш і гадати, спочинь та вже тоді міркуй. Послухавши Еней охріма, укрившись на полулі спать, но лупав тільки все очима. Не міг ні крихти задрімать. На всі боки перевертався, до люльки разів три приймався, знемігся ж, мов і задрімав. Як ось Анхиз йому приснився, із пекла батечко явився, і синові таке сказав: Прокинься, милеє дитятко, пробуркайся і проходись. Це твій прийшов до тебе батько, тож не сполохайсь, не жахнись, мене боги к тобі послали і так сказати, приказали, щоб ти нітрохи не журивсь, пошлють тобі щасливу долю, щоб учинив ти Божу волю і швидше в Рим переселивсь. Збери всі човни, що остались, і гарно зараз їх оправ, придерж своїх, щоб не впивались, і всю Сицилію остав. Пливи і не журись, найбоже, уже тобі скрізь буде гоже. Та ще, послухай, що скажу, що в пекло ти зайшов до мене, бо діло єсть мені до тебе, я все тобі там покажу. І по олимпському закону вже ти пекла не минеш, бо треба кланятись плутону, а то і в Рим не допливеш. Якусь тобі він казань скаже дорогу добру в Рим покаже, побачиш, як живу і я, а за дорогу не турбуйся до пекла навпростець прямуйся, пішком не треба і коня. Прощай же, сизий голубочок, бо вже стає на дворі світ Прощай, дитя, прощай, синочок. І в землю провалився дід. Еней спросоння схопився, дрижав від страху і трусився, холодний лився з його піт, і всіх троянців, поскликавши, і лагодитись, приказавши, щоб завтра поплисти, як світ. К ацесту зараз, сам махнувши, за хліб подякував, за сіль, і там, недовго щось побувши, вернувся до своїх відділь. Весь день збирались та складались. І світу тілько що дождались, то посідали на човни. Еней же їхав щось несміло, бо море дуже надоїло, як чумакам дощ восени. Венера тілько що узріла, що вже троянці на човнах, к Нептуну на поклон побігла, щоб не втопив їх у волнах, поїхала в своїм ридвані, мов сотника, якого пані, баскими конями, як звір. Із кінними проводниками, з трьома назаді козаками, а коні правив машталір. Була на йому біла свита із шаповальського сукна, тясомкою кругом обшита, Сім кіп стоялася вона. На бакир шапочка стриміла, далеко дуже червоніла, в руках же довгий був батіг. Їм грім коляска він із лиха, скакали коні без отдиха, ридван, мов вихор в полі, біг. Приїхала, загримотіла кобиляча мов голова, к Нептуну в хату і влетіла, так, як і звирію сова, і не сказавши ні півслова, нехай, каже, твоя здорова, бува, Нептуне, голова. Як навіжена прискакала, Нептуна в губи цілувала, говорячи такі слова: Коли Нептун мені ти дядько, а я племінниця тобі, та ти ж мені хрещений батько, спасибі, зароби собі. Моєму поможи Енею, щоб він з ватагою своєю щасливо їздив по воді. Вже і так пополякали, на силу баби отшептали, попався в зуби, був в біді. Нептун, моргнувши, засміявся, Венеру сісти попросив, і після неї облизався сивухи чарочку налив, і так її, почастувавши, чого просила, обіщавши, і зараз з нею попрощався, повіяв вітер з руки Енею. Простивсь, сердешненький з землею, як стрілочка, по морю мчавсь.